У Києві нарешті розробляють карту велодоріг. Архітектори, інженери і самі велосипедисти працюють над створенням концепції веломережі. Поки що лише в одному з районів столиці, але згодом візьмуться і за увесь Київ.
Марія Черняхівська вже знає, де у столиці з'являться велодоріжки. Марія, привіт! Тож якими новинами ти можеш потішити велосипедистів?
Вітаю, колеги! Так, дійсно, я маю гарні новини для велосипедистів. Саме для них у Києві нині розробляють масштабну інфраструктуру. Першими поталанило мешканцям Дарницького району. Для них спільно з фахівцями з Німеччини нині розробили схему велодоріжок. Спеціалісти врахували й той факт, що велосипедисти рухаються не тими шляхами, що й автомобілісти. Тому доріжки будуть не тільки уздовж проїжджої частини. Також уже визначена основна веломагістраль, яка буде близько трьох метрів завширшки.
Головний маршрут однозначно буде йти по вулиці Григоренка на ділянці від Анни Ахматової до отам, от, де озера у нас і що там озера знизу за Позняками, і, да, метро, Епіцентр, ще якісь торгівельні центри, власне. І тут він від Ахматової головні напрямки будуть розподілятися. Один із них буде йти в бік моста Патона, по якому велосипедисти можуть виїжджати в центр міста, тому що це найбільш поширений, найбільш популярний міст для переїзду в центр. І, а в інший бік до станції міської електрички Дарниця, тому що велосипедисти користуються міською електричкою, і це популярно для них.
Другий е, головний шлях проляже вулицею Ревуцького та Харківським шосе. І також е, масштабні стоянки для велосипедів хочуть зробити біля метро Позняки, метро Харківська та е, станції міської електрички Дарниця. Фахівці з Німеччини зазначають, якщо країна взяла курс на євроінтеграцію, треба і велодоріжки мати. Наприклад, у Європі, зокрема у Німеччині, від десяти до п'ятнадцяти відсотків наземного транспорту – велосипеди. А в Амстердамі і Копенгагені велотранспорту належить майже третина наземного пересування. До прикладу, в Україні це лише один відсоток.
І кількість самих велосипедистів, і їхня доля у транспортній системі, і навіть кількість велосипедних доріжок в Україні є недостатньою і суттєво відстають від європейських країн. Саме в цьому полягає мета, аби створити велосипедну структуру, яка відповідала сучасним стандартам. Ми створюємо не тільки доріжки, але й справжні смуги, по яких могли б рухатися одночасно велика кількість велосипедистів, також відповідні мережі та світлофори.
Та придумана концепція велодоріжок може залишитися мрією, якщо її не затвердять у бюджеті. Тому, врешті-решт, із нею звернуться у Київську міську державну адміністрацію на затвердження. І наступного року справа дійде до проєктування. Принаймні так сподіваються організатори.
Ми будемо ще один етап семінару, ми будемо планувати, скільки потрібно коштів для цього. Після чого будемо розмовляти з департаментом транспорту, з комітетами. Ось, і вже після цього, ну, будемо намагатися, щоб вже в наступному році можна було будувати.
Згідно зі стратегією розвитку Києва, цей проект у Дарницькому районі мають запровадити приблизно до дві тисячі сімнадцятого року. А от уже у дві тисячі двадцять п'ятому році хочуть, щоб десять відсотків наземного транспорту це були велосипеди. І, власне, саме у тому році також планують, що велодоріжки будуть на теренах усього Києва. Власне, звичайно, це гарні плани, але найголовніше, щоб їх запровадженню, звичайно, сприяла київська влада. Колеги?
Марія, дякуємо тобі. Ну а власне німці приїхали і розробляють весь цей проект. За, ці, за чий кошт? Це все за кошт цієї велосипедної асоціації?
Так, вони, напевно, продали всі свої велосипеди.
До речі, такий цікавий момент. Дійсно, німецьких фахівців долучила як міська влада, але вони кажуть, що ці семінари, які вони зараз проводять по впровадженню цієї концепції і ці поради, це все за свій власний кошт. І вони кажуть, що це якби така стратегія і позиція їхньої країни. Вони допомагають не тільки Україні, а й іншим країнам, у яких ця структура не розвинена, не розвинута. І, власне, допомагають, до речі, не тільки у Києві, а у Харкові, Донецьку, у Львові. І кажуть, що у Львові...
Дякуємо, дякуємо, Марія. Насправді, ну, сподіваємося, що велодоріжки з'являться і буде не так небезпечно велосипедистам їздити.
І з'являться. Обов'язково рано чи пізно з'являться. Бажано, щоб це було раніше. Дякую, Марія. А ми продовжуємо випуск.